Тут український народ. Так боюся. Вибачте за
Перепрошую.
дуже болюче питання. Від такої людини, як Путін, ми можемо очікувати все, що завгодно, і це непередбачена людина.
Якщо він самогубець і мільярди людей в такому ризику, і планета буде це сприймати, значить вона буде загублена. А в те, вірю чи я чи не вірю, я можу тільки сказати одне, що українці повинні захищати свою землю і боронити свої оселі.
Ну, я думаю, що це дуже мало ймовірно, оскільки весь цивілізований світ того не допустить. Росія буде мати катастрофічні наслідки для себе в першу чергу. Росія неконтрольована держава, як і Путін, неконтрольований лідер. Ми не знаємо, що може бути в нього на умі. Тому світ повинен слідкувати, але все ж таки я думаю, що це дуже мало ймовірно.
Не вірю, він не самовбивця, тому що йому пригрозили, якщо він це зробить, у відповідь те ж саме. Він не шахід <laughs> отримає. Так що я в цього не вірю. А от зараз на сьогоднішній день дійсно небезпечно з тої Запорізької АЕС.
Все може бути, але на даний момент ні. Я думаю, це маніпуляція і тиск. Я думаю, якщо буде ядерний удар, це буде геополітична подія і варто боятися вже всьому цілому світу, бо піде, полетить так. Якось так.
Я не вірю в застосування ядерної зброї. Я думаю, конфлікт вирішиться якимось іншим шляхом. І ну, все пройде мирно і не буде Третьої світової, так званої.
Надіємося, що це всього лиш залякування якісь його, що такого не буде.
Не вірю тому, що не допустить світ такого, не допустить. Я є людина позитивна. <laughs> Україна вистояла не такі тяжкі часи. І я думаю, що ми ті тяжкі часи так само переживемо.